А, чому тобі подобається взагалі математика?
Ну, тому що це цікавий предмет, мене гарно викладає е, вчителька, та я і цей предмет розумію. Мені математика подобалась з першого класу.
Як ти дізнався про PlayMath?
Мені батьки допомогли, вони побачили це в Фейсбуці і запропонували мені прийти.
А ти сам проходив чи з друзями?
Сам приходив.
І як тобі? Що тобі сподобалось?
Мені сподобалось, як викладають уроки, тести, е, сподобалися. Е, Сподобалися завдання, на яких можна потренуватися.
Були в тебе якісь теми, які ще ти не проходив в школі?
Так, були і рівняння.
Ти вже їх е, пройшов тепер в школі чи ні ще?
Е, Зараз вже почали віднедавна проходити його, і я їх дуже гарно розумію.
Чи хотів би ти комусь порекомендувати цю платформу?
Так, можливо, друзям, які не дуже подобається математика, щоб вони краще зрозуміли, що це легко та цікаво.